Після перемоги союзників у Другій світовій війні Німеччина за сферами впливу поділилася на дві частини. Західна частина контролювалася французами, американцями та британцями, а східна частина була під контролем та сферою впливу Радянського Союзу. Столицю, місто Берлін, у східній частині також було поділено на дві окупаційні зони. Створення Федеративної Республіки Німеччини Ф Р Н та Німецької Демократичної Республіки Н Д Р поглибили наявне протистояння між країнами-союзниками. Це призвело до початку холодної війни С Р С Р та Західного світу на чолі із С Ш А. Все більше східних німців емігрували на захід через Берлін. Для того, щоб запобігти подальшій еміграції, уряд Східної Німеччини побудував технічний бар'єр – кордон між Східним та Західним Берліном, який майже повністю відрізав Західний Берлін від зовнішнього світу. Спочатку кордон оточувала огорожа з колючого дроту, а пізніше він був посилений декількома іншими елементами, одним з яких була бетонна стіна, яка стала символом холодної війни. Стіна була завершена у тисяча дев'ятсот вісімдесятих і унеможливила втечу на захід, а також розділила багато сімей. Із східного боку першою зоною цієї складної системи прикордонної охорони була огорожа з колючого дроту і патрульної смуги. Наступна зона складалася зі смуги протитранспортних укріплень і смуги, яка охоронялася собаками. По широкій центральній смузі простяглися дороги, і на певній відстані одна від одної стояли вартові вежі. Вздовж смуги були встановлені ряди вуличних ліхтарів, а також викопані рови. Кінцевим елементом кордону була сумнозвісна бетонна стіна. Берлінська стіна стала кордоном, який з-поміж усіх відомих у світі охоронявся найсуворіше. Щодня стіну вартували дві тисячі триста солдатів Н Д Р та тисяча собак. З двохсот шістдесяти восьми спроб втекти сто двадцять п'ять закінчилися смертю. Хвиля змін досягла Берліну на початку літа тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Щодня на вулицях відбувалися демонстрації, вимагаючи змін в східно-німецькій політичній системі і, найголовніше, відкриття внутрішнього німецького кордону та повалення стіни. Ці протести разом з іншими європейськими подіями призвели до відкриття кордону, руйнації та демонтажу стіни, яка до того часу втратила всі свої функції. Берлін та Німеччина об'єдналися. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році розпочався період потепління міжнародних стосунків та закінчення періоду протистояння холодної війни.